Дорогесенькі мої підписники. Вчора я була на своїй мітлі, літала до Епіфанія. Дивіться, яка чудесна річ він зробив своїми ручками. Ну, це вже замовлений оберіг. Синій оберіг здоров'я. Синій оберіг 33 сили. Від нервових зривів, для ясності думок, для здорового міцного сили духа, для непохитності, від нервових перенапружень, від тоски, сліз, тривоги. Дивіться, яка. Це я один обряд устанавлюю, заспокійливий. Це інший, а тут уже буде на ім'я. Дивіться, яка чудодійна сила тут. Тим паче, те, бачите, він менший, більший робиться. Все одне, що ви були б у мене на прийомі, і я вам на ручку особисто установила оці вузлики. Їх цих два і оцих шість. Це ви помните, знову вони є теж Епіфаній зробив, ну їх тут 7 штук тільки. Це радужні оберіги. Також їх можна для діток і для дорослих. Від зглазу, порчі, крадників, від хворі, від зглазу чорного, рудого, сірого, від тяжкої хворі, від побиття, від пропасті. Також він являється заспокійливим від нервових зривів, для ясності думок, для здорового міцного сили духу, від тоски, сліз, від нервового перенапруження. Особливо зараз. Дивіться, яке чудове. Також один, другий ставлю оберіг, а тут уже особисто на ім'я. Відправочка не четверг, не завтра, а в п'ятницю. От, залишилося їх тут у мене 1, 2, 3, 4, 5, так, 6, 7. І оцих оберіг 33 сили тільки 2. Це дуже гарна річ. Це заспокійливий, установлені обряди, і тільки можна придбати, хто підписник. Пишіть мені Telegram, WhatsApp, Viber. Тільки в кінці повідомлення пишіть «Оберіг 33 сили» великими літерами, тоді я відкрию. Це така чудодійна сила. Дивіться, це взагалі, ви самі знаєте. Ну, може, хто й не знає, що синій колір означає тишу, спокій, безмежність, стримання сліз, тоски. Тим паче робив Епіфаній своїми ручками. Він взагалі, я його, там є в мене історія про нього дуже така трагічна. Він своїми ручками робить. Я йому вчора купила багатько продуктів. І те, що ви мені присилали, я велику частину теж зібрала і відвезла від вас Епіфанію. Дивіться, яка чудова річ. Це неймовірне. Він такий скромний, він ще й не хоче брати, я як привозю, а він ще й не хоче брати. Дивіться.
Це дуже сильна річ. Оце поки є, більше поки місяць-два не буде. Чорні нитки від 77 бід і червоні від зглазу і від одиночества є. Ще, ну, небагато. Так що відправочка в п'ятницю. Ось дивіться, яке. Хто буде носити мій заговорений оберіг, той не буде плакати, тоскувати, особливо жіночкам, які втратили коханих. Так само ці чоловіки теж можуть носити. Ну, це жіночі, а це чоловіки, бо, ну, це вони новесенькі, ну тут я устанавлюю. Я вас безмежно люблю. Ви знаєте, що я вас завжди оберігаю, охраняю, і так було, є і буде. Моя допомога вам безмежна. Але, дорогесенькі мені мої ви, будь ласка, дожидайтесь своєї черги. Я всім відповім, постараюсь відповісти. Я дуже поважаю всіх людей. Знаєте це, мені дід сказав, Нестер говорить: "Ядвіжка, ніколи в житті не відмовляй людям, ніколи. Яка б то людина не була, яка б не була бідна, багата, добра чи зла, бо зла — це не вона сама по собі зла, а сама це в неї, ну, нечиста сила, і вона робиться злою. Ну, коли вона зі мною спілкується, коли їй допомагаю, вона стає зовсім інша. Я оте зло витягую, викидаю, запечатаю на замки, і більше вона вже не зла. Оце такі оберіги 33 сили від тоски сліз, заспокійливі. Ой, яка це краса. Оці вузлики не знімать, тут поставлені оберіги, а тут буде на ім'я. Носить на лівій ручці, та, що від серця. Дивіться.